Ізраїль готується до військового удару по ядерній інфраструктурі Ірану, попри дипломатичні зусилля Вашингтона. Про це повідомляє телеканал CNN з посиланням на чиновників, які знайомі з даними розвідки США. Зазначається, що американська спецслужба перехопила повідомлення, а також має візуальні дані про переміщення ізраїльських військ та авіабоєприпасів. Передбачається, що дії Ізраїлю залежать від результатів переговорів між США і Іраном щодо останнього ядерної програми. Однак можливість укладання нової угоди, яку запропонував Дональд Трамп, яка не вимагає повного визнання, точніше вивезення збагаченого урану з Ірану, збільшує ймовірність ізраїльського удару. Нагадаю, 15 травня президент США заявив про наближення до укладання нової ядерної угоди з Тегераном. Однак Іран стверджує, що в переговорах залишаються серйозні розбіжності. Водночас заявив про розробку нової балістичної ракети, стійкої до перехоплення, а перед цим ракета успішно подолала систему ПРО Ізраїлю і впала в районі аеропорту Бен-Гуріон.